Всім добрий раночок. Сьогодні в нас неділя, 3 серпня, і я в дубках, тобто в лісі. Ось така моя знахідка сьогодні, з якою хотілося би почати відео, поділитися з вами. Думаю, що це гриб. Так, він є напівбілий або гриб-лимонник. Оце вже шляпуся виросла. Бачите, я зі світлом, тому що в лісі дуже не виднося. Хоча вже десь 6:30, певно. Ось такий екземпляр у нас. Перший. Гайда за мною до лісу. Будемо шукати грибочки. Які прекрасні екземплярчики мариношок. Ось таких дві сестрички тут у нас молоденькі. Що це їх уже покусали? Слимаки голодні. Слимаки голодні. Але нам достається дві мариношки. Маремух сіро-рожевий. По цих розовинках можна зрозуміти, що це маремух сіро-рожевий. Він рожевіє. Є у нас і перша лисичка сьогодні. Таку хочеться її зафільмувати вам. Свіженька, не сухенька. Правда, одненька тільки. Я ще не дивилася. Лисичка дубова. Така вона красунечка. Ой. Ну, просто квітка. Який клондайк у мене сироїжечок, дивіться. Темно-темно-зелені. Ось молодесенька, навіть не покусана. Такі вони зараз моцні. Це якщо ти попадеш на молоденькі, бо старі вже побиті хробачками. Ось ще два, бачите, за що я говорю? Поїджені слимаками, побиті хробаками. Ну це ми зараз провіримо. Зносимо все до кошика і будемо провіряти. Ось такі вже не першої свіжості попадали. Бачите, це вже все така сироїжка.
Угу. Зараз ми, по-моєму, я ще бачила. Давайте разом подивимося. Так, їх видно. Покусані такі. Ось молоденька. Бачите, як погризькана. А ось ще. Ну, ці вже ми точно брати не будемо. Треба буде покрутитися, подивитися. Бачите, і навіть не видно, що це сироїжка. Поки ближче не підійдеш. Така тиша в лісі сьогодні. Кручуся я тут біля сироїжок ось. Трошки почистила, зібрала. І ось який красунчик мене тут очікує за деревом. А так, прийшлося походити, щоб тебе знайти. Так, а що це він не... О, не хоче фокусуватися. О, який дубовичок молоденький. Тільки починається, да? Отакий молодняк лізти. Когось я бачу. Я так думаю, що бачу. Ось таке підняте листя велике. Так. Що там, сироїжка? А, дивіться, як уже, бачите, гриба пліснява з'їла. Вам показати зараз паличкою. Не хочу я руками. О, бачите, був лимонник. І я Сергій Помицяк його з'їв. Накриваємо його. Ось такі справи. Ось зразу недалечко від того зустрічається мені шляпинка. О, це має бути хороший. Так, це вже хороший, молоденький, свіженький. Ох ти! Приємна знахідка. Дуже класний грибочок. Свіженький.
Приємно так ось знаходити, коли йдеш, раз і бачиш його. Правда? Отакий стоячок, сірничок височенький. На ніжці далеко його видно. О, ой, певно він. Да, бачите, струхлявів уже все. Посадиться такий грибочок. На спори далі, щоб розкидав. Ех, ну нічого. Пошукаємо ще. І знову у нас є гарна знахідка, якою можу поділитися з вами. Ось такий, трошки прийшлось походити. Дуже мало грибочків, але тим паче вони є. І це не може не радувати. От скажіть мені, що то? Гриб такий так високо? Чи то пеньок, чи то гриб? Ану, здається, що то гриб. Ближче з вами підійдемо. Зараз руку поміняю. А тут кошик. Зараз ми до нього підійдемо. Звісно, що такий грибок уже. Так, я бачу, що це гриб. Вже бачу звідси. Такий високий, на високі ніжки. Але, певно, він вже всю свою свіжість загубив. Да, дивіться, яка мошка летить. О, все, вже тільки на розсаду піде. Да, багато сьогодні таких гнилих грибочків, але <laughs> який вимахав, да, високий. Ніхто тут не був і не збирав. Так, спускаємося ще в одне місцину. <laughs> По дорозі, дивіться, які грибочки попадають. Ой, який шляпун жовтяка. Моховик. Да, моховик, бо ви не зрозумієте. О, краса лісу. А ось сироїжки які червоні. Здаля видно їх, як паляниці. Червоних чомусь не беру ніколи. А вона моцна така, крепка. Ще одна. О, жовтяки поцвіли, скільки їх тут було.
Моховик, би не казав.
Моховики. О, дивіться, яка червона ніжка. А ну кажіть, можна таку брати, чи вона йде з перчинкою? То, по-моєму, та яскрава з перчинкою йде. А це більш розовіша така сироїжка. Дивіться, що це за красота тут така на пенькове.
Боже, а такий запах, як в підпенька, ароматний. Я зірву, щоб вам показати її. Ось, що це таке? Я перший раз ось таку бачу губу. Трутовик якийсь. Ну, на пньове то вже трутовик, бистріше всього. Дуже ароматна. Що це таке? Що це за гриб? Буду завершувати відео з такою нотою. Дивіться, дубовичка в лісі підняла. Вам не показувала там, а тут ось покажу, як шляпинку вивернуло. Гіменофор на шляпці. Ось такі в нас сироїжечки, мариношечки, дубовички. І ось цей екземпляр. Ось такий результат. Мисочка сироїжок мариношок. Мариношок там пару штучок. Жовтячки, дубовички. Два козарики знайшли. І ось така купка лимонничків. І одного біленького. Так, ще є у нас пару лисичок. Я вважаю, що для безгрибного літа це непоганий результат. Бажаю всім миру, добра, гарних вихідних. Всім пока-пока.